Як звати тебе? Тимофій. А я тебе пам'ятаю, ти у прошлому році був? Вот, я ж пам'ятаю тебе. Що ти приготував? Віршика? Ну, розповідай.
Через поле, через гай, у червоному кожушку поспішає Миколай, на санчатах по сніжку, у торбі іграшки везе, пряники медові. В кожну хатку увійде, сповнений любові. Зранку встане дітвора, зблиснуть оченята, в кожну хатку увійде, сповнений любові. Зранку встане дітвора, зблиснуть оченята, подаруночків гора, радості багато.
Який ти молодець. Мені дуже сподобалось. Тримай подаруночка.
Дякую.
Давай сідай ближче, і ми сфотографуємося. Подобайку.